Вітаю, друзі! Приїхали камінці, слурики. Зараз по порядку швидко пройдемось. Е, Значить, дивіться, приїхали скрипалі. Це хонзан тонкий, вони вже були. Дуже класно працює, дуже однорідний, тонкий, дає агресивний різ. В групі «Гостра школа» можете подивитися відгуки про хонзани. Це один з топових каменів, що є у скрипалів. Скрипалі, хто не знає, це Віктор Кройтер з Мукачева, знаходить ці камені, нарізає, і ми тепер можемо їми користуватися. Так що хонзан тисяча триста гривень, молочний тисяча двісті гривень, це щільний, щільний молочний, дуже щільний, він товстий, гарно працюючий. Я всі ці зразки протестував, тому сто відсотків вони однорідні і гарно працюючі. Значить, оце новий камішек, такий зоряне небо. Я вважаю взагалі його топовим, но зараз ціна буде оці зразки тисяча сто, оці тисячу гривень. Цей трошки, трошки коротший, цей трошки тонший, але нічим не відрізняється від основних, ну а ці всі однакові відмінні камні. Е, щоб ви зрозуміли, структура кварцитова, тоненька, е, працює дуже однорідно, з'єм металу колосальний, але при цьому можна робити доводочні процеси. Тобто це, можна сказати, поєднання хонзана і молочного. Шикарний камінь, дуже раджу. Я собі також залишу один, тому що ну, жодний скрипаль, як сказати, не повторює цей скрипаль. От він е, прикольно працює. Далі, виходить, цесарка вісімсот гривень і сімсот гривень, відрізняється тільки довжиною. Е, ну, цесарку представляти вже не треба. Хто питав, чекав, будь ласка, маякуйте. Це е, аналог молочного, тільки більш твердий камінь, тобто він для грубішої е, роботи і ще швидше знімає метал. Е, Далі карпатський чорний, ефузив його ще називають. Ну, це в представленні також не Немає потреби. Е, вісімсот і сімсот гривень, образно скажу, що це сланець, е, який ще може видавати суспензію, в ньому такі білі-білі вкраплення е, якогось мінералу, і наводиться суспензія, і він працює дуже швидко. Значить, з'явилися слури, тепер вони будуть періодично з'являтися. Суть, суть яка? Оці слури — це від рябчика. Рябчик — це такий зачисний камінь. Кому треба цілим каменем, в мене є цілий камінь зачисний, питайте. А сам слурик сто п'ятдесят гривень коштує. Ці, цей двісті п'ятдесят гривень, це жовтий, він легкий, він спокійно віддає суспензію, працює десь на дві тисячі гріт, ну плюс-мінус, понятно, що потім розбивається, мається на, на увазі, що сам камінь зерно працює, прикольно віддає суспензію. Оці по триста гривень, о, оці три. Це крапчастий. Хто знає роботу крапчастого, тому пояснювати не треба. Цей камінь, грубо кажучи, на середніх сталях, типу Х дванадцять, він розкриває структуру, ну, тобто працюючий в середньому діапазоні слур. І це слур тигрового. Коротше, це, це поєднання, щоб довго не, не пояснювати, це поєднання одразу і жовтого, і молочного каменю. Він більш твердий, його діапазон роботи може бути вищий, тобто в нього зерно мілкіше, але його треба довше замачувати, щоб він спокійно віддавав. Ці суспензію оцей взагалі видає спокійно. Цими ми, якщо не зрозуміло, то їх суспензії також можна працювати, але е, е, він шикарно працює як зачисний. Тобто е, грязний камінь ви взяли е, слуром, протерли і відчистили. Ну, так що, ще раз, сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, оці три крапчатих по триста і цей триста п'ятдесят. Все, зі слурами розібрались, поїхали далі. Це два е, чарліка, це така проміжна між лінедвалом і чарліком порода. Ну, червоні вкраплення чарліка. Цей, виходить, тисяча двісті, він товстий, Але за рахунок довжини, але працює шикарно. Це однорідний, подивіться, який, де там фокус? Подивіться, який однорідний шикарний чарник. Так що, е, а цей теж тонкий, е, тонкий, тонкий такий, але бачите, який активний. Зразу знімає ноготь. Е, шикарні камені, цей тисяча чотириста гривень, тобто тисяча двісті — тисяча чотириста. Далі поїхали, це також старовинна вашита, на ній позначок не було, але прожилки як у рози, але при цьому вона така напівм'яка, більш до м'якої. Е, швидко працює, я от люблю оці е, вашити. Це, це справжні, просто справжні вашити. Ото коли кажуть, як працює вашита, от берете отаку вашиту і ви бачите, як вона працює. Однорідна риска, швидкий з'єм, вона черніє за секунди. Е, ну, коротше, супер. На м, м'яких і середніх сталях отакі вашити можна запускати в два камені. Якимсь е, ельбором там шістдесят три п'ятдесят я знімаю, а потім, потім беру цю вашиту і вона повністю вичищає підвод Р К, і все, і можна фінішувати, не стираючи е, е, шламу, просто докапую, докапую масла і просто далі працюю. Так що просто, просто раджу. Шикарний зразок. Е, оце, виходить, номер один. Товстий, класно працюючий, це твердий, це от хардовий, їх можна, їх можна в парі використовувати, да? Оцей першим запускати, оцей другим і все. І е, супер. Е, знижена ціна, тому що в неї природньо зрощена така прожилка, тріщина, котра проходить через всю, але ніяк ні на роботу, ні на міцність не впливає, ні каменя, нічого. Це просто такий, ну, декоративний буде малюнок. Тобто тисяча чотириста, тисяча триста, ця тисяча двісті, це з цього ж каменю, е, тільки трошки вона вужча. Е, оце з номером один, це з іншого боку, ось виходить, ця прожилка е, дійшла до краю, це тисяча. Е, номер один. Оце е, на Розірет по структурі не, не схожа, це і є Розірет, просто вона чотири міліметри товщиною, але ціна дев'ятсот гривень. Товщина ніяк не впливає, а порода дуже шикарна. Тобто, от, от, отак от взяти, наприклад, тверда, напівтверда, м'яка пушка. Продовжимо. Це м'яка вашита. Ця вашита склеєна в двох місцях, але вона товста, склейка ніяк не впливає також на роботу. Ціна вісімсот гривень.
Е, Це Хіндостан. Шикарний зразок. Їхав під замовлення. Основні, е, хто, хто замовляв, вже їм поїхало. Це залишився один брусочок. Я думав собі залишити. Ну, просять, просять викласти, от викладаю. тисяча сто гривень е, за правильно порізаний. Тобто е, ідуть шари, ну, вдоль. От, от, отак ідуть. Не, не отак випустили шари, як всі е, роблять. От, отак треба хіндостан нарізати, щоб він працював своїм шаром одним. Е, так, далі поїхали. Це Yellow Lake, шикарні. Це Sailman той же. Це просто, коли, коли попрацюєте, він буде отакий от е, чорний. Е, це прикольний нафтовий камінь, він дуже мілкий. От оцей камінь треба мати для чистки. Навели суспензію на воді, почистили підвод і потім фінішуєте чим, чим завгодно. І ті, хто кажуть, що там вони бритвені, хай кажуть далі, люди не розуміють процесу шліфовки і полірування. Так що технологію, хто не розуміє, я можу підсказати, як робити. Тобто такі камені треба мати, коли ви там з нуля гострите ніж, і вам треба його вивести заточку в ноль, просто першу заточку. Оцей камінь це зробить краще, краще за всіх. Так що без слура дев'ятсот гривень, зі слурами по тисячі гривень. Так, поїхали далі. Далі в нас пішли India. Шикарні India. Це, виходить, три біровські India, Coarse, Medium і Fine. Там сто мікрон, п'ятдесят п'ять мікрон, там і тридцять мікрон образно. От, оце все для простих сталей, його достатньо з головою. Ці зразки вже на бланках, цей на чотирьохміліметровому, воно приблизно вирівнюється в товщині. Можна працювати. Ну і виходить, що е, спеціально були е, нарізані е, медіум і два каменя Нортона е, файна. З медіума е, залишилось всі, хто робив предзаказ, всім також поїхали. Е, залишився один камінь медіум. Ці всі камені по п'ятсот гривень. Всі, кожний камінь п'ятсот гривень. Е, оце топові Нортони, і цей медіум, і оці два каменю. Це оця шестидюймовка нортоновська, старовинна.
А, тут навіть наклейка залишилася, я її не став відмивати. Ну, а, а ці з восьми дюймовою. Тут довго можна сперечатися, яка з них е, краще працює. Я попрацював обома, я різниці практично не бачу. Це чисто ця кирпична, ця світліша. Одні люди кажуть, що треба ганятися за такою світлою, а другі кажуть, що за кирпичною. Так що це обирати е, вам. Я працюю і тою, і тою. Е, Я різниці не бачу. От з новоділами я різницю бачу на десять голів вище. Тут робота стабільна, чітка, швидка, без всяких питань. Так що десь отак. Ще раз проходимось. Е, Хонзан тисяча триста, молочний тисяча двісті, е, зіркове небо тисяча сто і два камені тисячі, цесарка вісімсот і сімсот, е, карпатський е, чорний вісімсот і сімсот, е, Чарлі Форест тисяча двісті і тисяча чотириста, е, Вашита е, тисяча чотириста, номер один тисяча триста, е, тисяча двісті, тисяча дев'ятсот, вісімсот, тисяча сто Хіндостан, Yellow Lake зі слурами по тисячі, дев'ятсот гривень е, без слура. Е, Получається, India всі по п'ятсот гривень. Це три бірівські, Coarse, Medium, Fine, це Medium, це Fine і це Fine. Ну і слури, получається, зачисні слури рябчика по сто п'ятдесят гривень, е, двісті п'ятдесят гривень е, жовтий м'який, е, триста гривень е, крапчатий і тигровий триста п'ятдесят гривень. Так що, якщо що, запитуйте, пишіть, дзвоніть. На зв'язку. Усім гарної днини.